Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Богдан, і сьогодні у мене новий крутий формат, в якому ви проведете частину дня зі мною. Поговоримо з вами по душам, покажу вам свій домашній офіс, покатаємося на Lamborghini Urus. Чесно, я вам навіть зараз заздрю, тому що я дуже би любив дивитися такі відеоролики, особливо тих блогерів, якими я слідую, які мене цікавлять, якими я надихаюся. Тому кайфаніть зі мною. Уявіть, що ви тут разом зі мною, і я вам просто показую частинку свого життя. Ну а перед тим, як ми з вами катнемося на Урусі, покажу вам своє робоче місце мрії. Тому що, знаєте, я завжди мріяв працювати в такій шикарній атмосфері, у такому офісі. І зараз, в якому я знаходжуся, це просто щось неймовірне. І знаєте, найприкольніше те, що оцей увесь офіс знаходиться у квартирі, яку я орендую. Вона навіть не моя, я вирішив забацати ось такий от мощний ремонт. Ну, я думаю, ви бачите, воно прям шикарно продумано, я повністю його проробляв, сам собі продумовував. І, власне, квартира мені нічого за нього не дала, я їй просто це все залишу. Головне, добре, що хоч дозволила це зробити. І чому моє питання, чому я вирішив зробити цей ремонт? Все просто. Я переїжджаю туди-сюди, звісно, хочеться таке вже робити тільки у своїй квартирі. Але потім згадуєш, я там їду, туди-сюди, проходять роки. А коли буде ще можливість так прожити? Коли буде можливість прожити в кайфовому місті? Навіщо я повинен, типа, терпіти оце все, якщо є можливість це реалізувати? І от, я реалізував. І почнемо із заднього фону. Я продумав кожну поличку, підсвітку, картину. Просто, щоб ви розуміли, дивіться, отакі от шикарні у мене ззаді сидять картини, я спеціально показував. Те ж саме, яка була задумка цієї картини? Все просто. Я дуже багато їв Макдональдса, був багато набрав кілограм, і я вирішив собі зробити, ну як зробити, замовити таку картину, в якій будуть долари, і якщо картошка фрі, то тільки з доларів. Так само картина, у якій, як бачите, завжди є мільйон вирішень любого вашого питання. Завжди є варіанти вирішення питання. Також знизу у мене знаходиться Lamborghini з Wolf Wall Street, тому що це один із моїх найулюбленіших фільмів. І біля нього бербрік, у якому долари. Бачите, просто всі нарізані долари. Коротше, кожна ця поділка продумовувалася, навіть оцей бербрік маленький, який тут ви бачите. Оце бербрік-колонка. Я дуже люблю музику, я дуже люблю слухати музику, я жорсткий меломан, і воно все мене, як то кажуть, уособлює. А зверху знаходиться, можна так сказати, лісна версія, тому що в майбутньому я хочу поїхати в ліс, кататись на такій тачці, жити трошки в лісі. Ну і картинка The World is yours. Коротше, увесь цей офіс, я би вам так сказав, це все візуалізація, яка насправді допомагає. Я б це назвав інвестиції в ваші емоції, тому що коли тебе оточують такі речі, які тобі подобаються, які тобі щось нагадують, Ти набагато зарядженіше ставишся до роботи, до всіх процесів, і воно все окупається. Знизу у мене тут от таке от, можна так сказати, відпочинкове місце, в якому я сідаю на диванчик, ставлю собі отак от ножки і все, читаю собі книжку. А на іншій стороні знаходиться доска. Дивіться, так само продумав, так прикольно, доска, на якій я записую цілі, якісь плани на день. Максимально круто. Знизу тут у мене чемоданчик кайфовий від Bitget. І ще один такий максимально великий бербрік із медальками з падла. Бо дуже люблю грати в падл, і він такий великий. Ніде його, на жаль, не стався. Минулий раз, коли тут був інший ремонт, він стояв десь тут збоку. Але зараз він стоїть отут, зразу біля мене з моїми медальками. Так само дуже прикольно. Ну і так само один з моїх любимих мультиків. Ну і головна частина — робоче місце. Я вам так скажу, я просто мріяв мати таке робоче місце, щоб так шикарно сидіти, воно все Apple, я дуже жорсткий яблукодрочер, я все життя мріяв мати все від Apple. Тут PlayStation, хоча, щоб ви просто цікавий факт, я ні разу не грав тут у PlayStation. У мене вже цей офіс півроку, практично як я зробив цей ремонт. PlayStation у мене трошки більше, я в нього ні разу не грав, коли був він тут, коли відколи я зробив цей офіс. Ну це тому, що я грав в нього тільки тоді, коли я був хворий, і тільки тоді я міг. А так, я коли граю ігри, я чувствую себе, що я деградірую. Хоча я накупляв і отаку штучку, і у мене оце тут від проф-, це якийсь професійний крутий геймпад, і таке, і таке, там, і зарядка, і воно все стоїть просто тут для краси. Мій друг каже, що це якийсь неробочий офіс, а тут просто сидіти і грати в ігри. І я вам так скажу, не знаю, як у вас, але мене оці всі види капець як заряджають, тому що я що техніку дуже люблю, що це все. І я воплотив свої мрії. Да, не в тому місці, якому хотілося, не в той час, коли хотілося, але, блін, роки йдуть, ми не молодіємо, з кожною секундою у нас менше секунд, і ти так думаєш, та ні, зроблю я собі це зараз і кайфану хоча б в моменті. Ну і до робочого місця додам, дивіться, такі шикарнющі просто колонки. Вони кришталево грають звук, це Edifier, можете собі загуглити. Вони шикарно грають, але ще до них я вирішив додати отакий от сабвуфер, щоб прям жорстко і звук, я не знаю, но у мене в геліку та навіть в ламбі звук похуже, ніж грають ці колонки. І монітор. Це не монітор Apple. Чому? Тому що монітор Apple має шістдесят герц і воно сильно глючить. А я знайшов, це єдиний зараз у світі монітор, який має ай пі ес-матрицю і сто двадцять герц. Тобто він шикарно відображає контент від Apple, можете бачити. Все просто ідеально, все літає, нічого не глючить. І коштує невеликі гроші по сравненню з Apple монітором, сімсот баксів. Просто шикарний монітор, в нього дивіться, які навіть є фішки, я вам зараз покажу. Тут знизу таку штуку можна витягти, він тягне PlayStation, на ньому грати, максимально універсальний монітор. І дуже круто, я, я кажу, я яблукодрочер.
В цьому плані, що мені не треба комп, мені не треба це підключати. Монітор по Thunderbolt просто підключається до MacBook і все. І все, що є на MacBook, зараз тут. Тобто це просто монітор, це не комп. Це все сюди йде з MacBook. І це дуже круто, бо взяв MacBook, пішов в дорогу, працюєш на ньому. Прийшов, просто поставив собі от на цю подставку, а ні, відкрив собі MacBook, дивіться, відкрив собі MacBook, зразу все відкрилось на MacBook, і тепер тут можна от сюди просто перенести, бачите? І в тебе от вже два екрана. Один тут, один тут. Ну, хіба не кайф? От бажаю, друзі, кожному, хто це дивиться відеоролик, здійснити свою мрію з робочим місцем і з будь-якою мрією теж. Тому ось так я сідаю на стульчик з Юска, так само кайфовий стульчик. І отаке у мене робоче місце. Сижу собі за графіками, аналізую. Коротше, життя кайф. Завжди мріяв бути інвестором, завжди мріяв заробляти. Можете зараз навіть побачити, зараз я більше працюю з алгоритмічною торгівлею, тобто у мене зараз торгують боти, і за два тижні на повному пасиві без втручань мені бот переніс дві з половиною тисячі баксів, вся статистика, жодної мінусової угоди. Ну, хто підписаний на мій TELEGRAM, знає про це. Хто не підписаний, посилання знизу, обов'язково підписуйтесь. Ну а ми з вами беремо ключик від Lamborghini Urus і йдемо з вами катнемося на ньому, розкажу вам свій досвід, тому що він у мене вже декілька місяців, як оце кататись на Lamborghini. Ось і він, друзі, Lamborghini Urus, тачка, на якій я вже декілька місяців катаюся. І просто давайте заведемо її. Послухайте оцей вихлоп цього холодного пуску. Тут стоїть Акрапович, і я буду навіть запускати. Блін, давайте я навіть запущу у режимі Корса. Так, для цього мені треба просто його включити. Я ніколи його не запускав в режимі Корса на холодну. Це, мабуть, буде дуже жорстко ще й на акрапі. Так, заводимо. Отак, от, бачите, піднімається і погнали. Так, друзі, а в цьому моменті, я думаю, мотивація зашкалює. Вирішив поставити ці дві тачки разом. Урус, мій шістдесят третій Гелік. І разом вони так виглядять, що інколи навіть не вірю, що це мої тачки. Ну, Урус не мій, він орендований на декілька місяців, тільки Гелік мій. Урус на літо я взяв в оренду, тому що зараз літо, на Геліку сильно не покатаєшся, далеко на ньому не поїздиш, а я вирішив поподорожувати і на максимально комфортних умовах це можна зробити тільки на цій тачці. До речі, давайте відкрию ще обидві машинки, щоб вони засвітилися. В цьому моменті, в цьому моменті йдуть просто мурашки.
Я вам так скажу, мурашки у мене по шкірі зараз не від того, які тут тачки стоять, хоча це також ключовий фактор, а від того, що я зміг це зробити сам. Це є наслідок моїх ризиків, наслідок моєї праці, наслідок моєї візуалізації та моєї віри. Оце є наслідок. І це я зробив не за рік, не за два. Це результат за п'ять років. І знаєте, от люди недооцінюють, що вони можуть зробити за п'ять років, а переоцінюють, що вони можуть зробити за рік там, чи за декілька місяців. А я зразу поставив вектор на довгострок, і от результати. Оказується, що довгострок – це найшвидша дорога. Коротше, все, йду гелік запаркую на місце, йдемо кататись на Урусі. Іду його трошки помию, бо він трохи грязний. Як то кажуть, проведемо йому спа-сесію. А поки на мийці черга, закину вам декілька слів мотивації. Повертаючись до слів, що я говорив у гаражі, що люди недооцінюють, що можуть зробити за декілька років, але переоцінюють за рік. Це максимально сильні слова, тому що, дивіться, завжди, завжди будуть у плюсі тільки ті люди, які дивляться у довгосрок. Тому що, да, ти в моменті можеш швидко заробити, підняти, знайти швидку темку, бистро. Но якщо тобі повезе з шансом один на тисячу, то ти не знаєш, що будеш робити з цими грошима далі. Ти не знаєш, як їх зберігати, ти не знаєш, як з ними рухатися, ти не знаєш, що з ними робити. Тому люди, які можуть десь щось намутити, вони завжди отак. У них буде, знаєте, як життя виглядати? Вони ось зараз піднялися, опустились, піднялися, опустилися, піднялися, опустились, і в них будуть качелі, які можуть рухатися декілька років, десятки, двадцятки, і так до кінця їхнього життя. Так і не добившись реально крутих результатів. А людина, яка має вектор, яка знає в довгострок, працює в довгострок, вона розуміє, що зараз вона буде менше там заробляти, вона буде нарабатувати досвід, нарабатувати якийсь капітал, якісь зв'язки і так далі і тому подібне. Вона знає, що зараз вона в моменті програші, так? Вона це знає, але вона знає, що в майбутньому вона буде в плюсі. Це була моя стратегія. Просто уявіть собі, давайте таке двойне порівняння. Є людина, яка працює на роботі. Вона стабільно завжди отримує зарплату. Стабільно вона, типу, кожен цей місяць отримує п'ятсот доларів, другий п'ятсот, третій п'ятсот, четвертий п'ятсот, і так вона буде всі місяці отримувати гроші. І тут є людина, яка зайнялася своєю справою. Якщо ти займаєшся своєю справою, в тебе грошей нема. В тебе може бути перший місяць нуль, другий нуль, третій нуль, четвертий двісті, п'ятий триста. Поняли? І поки пройшло півроку, та людина в виграші, бо в неї стабільність, у неї зарплата, а ти поки в мінусі. Но твоє, я би так сказав, твій потенціал який? Після твоїх двісті почнеться п'ятсот, шістсот, тисяч, дві тисячі, три тисячі, мільйон. Ну так воно буває в житті, тому що воно наростає як сніжний ком, воно наростає потенціал, це все накопичуваний ефект. І завжди довгостроковий шлях – це є найшвидший шлях. Я, знаєте, Почав свій шлях таким, тобто я працював довгострок і отримав результати. Но у мене були моменти, коли я думав, а блін, щас би ризикнути, щас би то, щас би то. Я відходив трошки від своєї дорожки, і кожен раз, коли я відходив від свого шляху, мені надавали порожі. Кожен раз я отримав порожі, десь отримав мінус, десь той, десь сьо, бо я десь захотів вигоди. І кожен раз мені підтверджують слова, що чувак, бля, зараз, зараз не потрібно йти з цього шляху. Помаленьку розвивай, накопичуй сніжний ком, а потім воно так починає приходити, що ти просто офігіваєш від усього. Коротше, отака от невеличка вам мотивація в цьому відеоролику, тому що не та тема відео, но, як я говорив, відос душевний. Так, ну що, процес запущений. Скажу вам так, я дуже кайфую від того, що я сам мию машину. Для мене це як свого роду терапія. Машинка намита, тепер можна і обзорчик на неї невеликий зняти. В моменті задумався, блін, а що ж цю машину сказати? Ну, коротше, скажу вам так. Оця машина, чим вона мені найбільше сподобалася? Тим, що це сама зручна машина, на якій я їздив за довгий час. Я її навіть би порівнював навіть не з Геліком, а з ем вісім, тому що ем вісім у мене була так само дуже зручна. Ця тачка має просто прекрасний салон. Подивіться, з цими червоними вставками. Оце от воно все так виглядає дуже гарно. Алькантара в поєднанні з шкірою і дуже гарний колір. От саме цей урус, на якому я їжджу, він дійсно гарний. Якщо дивитись на інші уруси, то я б вже дивився через комплектацію, тому що тут комплектація насправді дуже сильно грає роль. Адже якщо тут максимально дешева комплектація, то ця машина — це просто Audi R S Q вісім. І реально скажу вам, цій тачці дійсно смущає, що вона повністю побудована на базі R S Q вісім, і тут практично все від неї. Я колись дивився обзори на Lamborghini, тут навіть ці всі екранчики, це все, це все йде від Audi, ззаді там пише Audi, думаю, тут машину перебрати, тут половина все від Audi. Вони могли би навіть оці всі переключателі, воно все як на Audi, руль один в один, як в Audi, просто значок поставили інший. Все ідентично, і з-за цього ця машина, я би так сказав, в неї немає душі. От Гелік, порівнюючи з цією машиною, набагато круче, тому що в нього є якась душа, в нього є якийсь статус. А це, знаєте, я би так сказав, це маркетинговий хід. І через це ця машина для мене зараз є в цьому плані жорстким мінусом, бо це просто, можна так сказати, Audi R S Q вісім в обвесі Уруса.
Да, всі люди шарять, що це Lamborghini. Вона коштує дорого, і кожен розуміє, що перед тобою стоїть тачка як мінімум за чотириста тисяч баксів. Ну, блін, ер ес к'ю вісім коштує сто п'ятдесят, і різниця аж у три рази. Я вам чесно скажу, от на гелік мій дивляться в рази більше людей, ніж на цю ламбу. Але якщо взяти по зручності, ця тачка максимально зручна, вона максимально швидка. Кудись на ній далеко поїхати – це сплошне задоволення. Тобто ця машина закриває всі потреби на кожен день, зразу ж на ній можна і поганятися, і кудись поїхати, і по бездорожжю по факту поїхати. Вона закриває всі потреби. І якщо дивитися в цьому ціновому діапазоні, по факту ти нічого собі кращого, статуснішого не купиш, ніж оця машина. Тому вона по факту закриває всі питання. Знаєте, зараз я подивився цю тачку, я просто не готував її до обзору. Тут багато всякого хламу у мене зараз у ній. І давно колись в інтернеті, давно, я не знаю, це для олдів, гуляли відеоролики від дівчат, що а що в моїй сумочці. Зараз я вам покажу пацанський такий челендж з запізненням на декілька років, а що в моїй тачці. У тачці трейдера-інвестора завжди знаходиться в багажнику. Відкриваємо. Клюшки для гольфа. До речі, тут багажник дуже крутий. Що тут ще знаходиться в моїй тачці? Ззаді у мене ракетка для падлу. От вона, щоб зразу під салон, дивіться, тупо під салон Lamborghini. Колись я коли купляв ракетку цю для падлу, я говорив, що вона мені нагадує салон Lamborghini. І зараз можете побачити, не прогадав до передніх сідаків. І тут у нас знаходиться більярдний кий. Я дуже добре граю в більярд, в піраміду. Тому, хто хоче змагатися зі мною, пишіть, граю тільки на гроші. Також хотів би прокоментувати наклеєчку на тачки, тому що завдяки цій наклеєчці у мене дуже круті умови на біржі, тому що це біржа Bitget. І завдяки цій наклеєчці ви можете по моєму посиланню отримати самі круті комісії, знижки двадцять відсотків на всі комісії, вам жоден партнер цієї біржі не може таке дати. Я просто найбільший вже в Україні. І завдяки цій наклейці у мене ця ламба вийшла мені трошки дешевше, ніж вона коштує в оренду, що мені максимально приємно. І зразу можете взяти собі сайт. Дивіться, медійність. Медійність, з одного боку, максимально крута річ, максимально крутий інструмент на шляху до успіху. Тому що завдяки медійності у мене хороша скидочка йде на лампу. На жаль, біржа мені не захотіла її виплатити всю, щоб було безкоштовно, але скидочка у мене є. Тобто мені за цю наклейку доплачують. І я, ну, типа, я горжуся цим, що в мене є можливість рекламувати топ четверту біржу у світі і мати хорошу скидку на цю тачку. Тому що я по-любому мав брати собі цю тачку на літо, адже того року я брав собі Хуракан на літо. Зараз собі взяв Урус, хоча я брав Хуракан, але з ним Що то сталося, хто дивився мій телеграм, той знає. І довелося перейти на Урус, але я не пожалів ні на секунду, що я на нього перейшов. Тому один із інструментів, який допоміг мені стати мільйонером, я прямо кажу, це є медійність. Адже медійність, вона допомагає тобі легко знаходити зв'язки, тому що ти приходиш в якусь країну, тебе знають. Я коли сюди приїхав, мене тут багато вже знали, мені легко було побудувати зв'язки. В тебе є якась певна впливовість, тебе знають. Коротше, зараз це нафта двадцять першого століття, це є медійність, це є трафік і так далі. В тебе навіть набагато більше переваг проти тих же арбітражників, допустим, от є ця біржа, да? І ми можемо, як арбітражник може наливати на цю біржу трафіка, так і я. Тільки у мене більше буде привілегій. Чому? Тому що якщо арбітражника, допустим, я говорю не за цю біржу, він наливає на якийсь продукт і в нього якісь гірші умови, у мене кращі умови. Плюс я медійний, я можу будь-що сказати за цю біржу. Якщо мені щось не зроблять не то, ловіть разоблачення. Ну, коротше, в такому от плані. Тому так, ну а по поводу Bitget, це реально крута біржа, зараз вона найзручніша, я повністю на неї поки що переходжу, тому що нижчі комісії, дуже хороший зручний інтерфейс. Біржа реально крута, я думаю, скоро вона займе провідне місце. Якщо вона зараз топ чотири, то скоро вона може вийти топ два, топ три. Просто, щоб ви розуміли, коли я починав працювати на Байбіті, то Байбіт тоді займав топ десять у світі, а зараз займає яке місце. Тому хочете бути одним із першим, залітайте разом зі мною. Ну і по медійності, звісно, хочеться навіть дійти до такого рівня, коли навіть такі тачки тобі можуть давати безкоштовно, прикиньте. Ну це роки, це роки праці, роки системності. Просто ніхто нікому не дасть, ноунейму ніхто нічого не дасть, ніяких крутих умов нікому не дасть. Це потрібно заслужити, а заслужити це потрібно працею та системності. Постійність дій, кожен день щось робиш, кожен день там на помедії виставляєш відеоролики і так далі і тому подібне, розвиваєшся. Ну і не тільки це ключова основа, тому що якщо ти медійний, можна бути медійним мільйонником, нічого не заробляти. А можна вміти інвестувати потім ці гроші, кудись їх вкладувати і так далі. І на цьому отримувати дивіденди. От, наприклад, ситуація з торговими ботами, так? Все, у мене є торговий бот, він на пасиві мені працює, він на пасиві мені заробляє. Завдяки цьому торговому боті у мене розвивається автоматично клуб, в який люди вступають. Все воно взаємопов'язане, так воно і працює. Но у дурака так не буде працювати. Но для того, щоб цим дураком не бути, потрібно розвиватись, тому що не зразу все приходить, не зразу у тебе в голові появляються всі ідеї. Ти читаєш книги, ти дивишся різних інфлюенсерів, які тобі подобаються, ти дивишся різні шляхи і так далі, і воно так відбувається. Дивіться, горить чек. Бачили таке? Ну ладно, це не чек, це просто тачка не заведена, а вже включена. Якщо включити, чек пропадає. Все. То на всіх тачках так. Будете знати. До речі, по салончику цієї тачки просто шикарно. Матовий карбон, оце чорне, тому що там, де сіре, мені не подобається. Затемнений руль, затемнена панель.
Такий е, private пакет якийсь крутий. Що ще хотів би тут додати по цій машині? Хотів би додати, що ця машина не скрипить. У мене була ламба, Урус, ну не у мене, колись я брав так само декілька в оренду, я це все жав, це все скрипіло, тут хороша зборка. Ну, саме цей Урус шикарний. Мені він дуже подобається. Питання, чи купив би я собі цей Урус? З одного боку, якби цей Урус коштував би до десяти відсотків мого капіталу, звісно би купив, бо він би не відчувався. Зараз він максимально відчувався для мене, тобто це максимально невигідна покупка. При тому, що я, оця сума, яка коштує цей Урус, я можу і так само відправити, можна так сказати, в роботу, працювати, інвестувати десь у боти, десь в монетки, десь у то, десь у сьо, десь у трафік і так далі. І заробити з цього всього три такі Уруса. Тому тут потрібно ставити певні пріоритети. Коли ж я купив гелік? Я купив коли гелік, коли все постріляло. І для мене тоді було купити гелік, як піти за покупкою в магазин. Зараз ситуація трошки помінялася, потрібно нормально працювати з капіталом і купляти такі тачки невигідно. А от взяти в оренду, ну, блін, скільки коштує цей Урус в оренду? Коштує він в оренду дванадцять тисяч баксів. Ну, це для мене в основному так тринадцять. Ну, коротше, візьмемо дванадцять тисяч баксів, а коштує він а, загалом чотириста ка. Та чотириста ка мені легко принесуть в місяці дванадцять ка. От така от думка. Ну і на цьому хотів би закінчити цей такий міні-влог, щоденник мільйонера, якась частинка дня зі мною. Надіюся, вам сподобалося. Обов'язково пишіть у своїх коментарях, що вам, як вам такий формат, чи подобається. Далі будемо щось інше робити, якось проводити день по-іншому, якось вам його по-іншому показувати. Коротше, надіюся, все максимально круто. Підписуйтесь на мій TELEGRAM, на мій INSTAGRAM із моїм лайфстайлом. Коротше, всі силочки в описі. З вами прощаюсь. Всім пока.